Всім самий величезний-величезний привіт. Я приношу вибачення, тому що деренчить вентилятор. Якщо щось буде, я сподіваюся, що не буде сильно чути його на відео. Із Аврори, новий товар кожні два тижні. Що я купив в Аврорі? Купив багато цікавого новинок. Новинки, можна сказати, купив. Сьогодні ми з вами спробуємо дуже... Я хотів ось цю взяти. Це написано, що холодне фрапе розбавляти в холодним молоком зі смаком печива. Також хотів спробувати оцю штучку також, банана блюбері. Якщо бачите, вже ціни я наклеїв, щоб потім довго не монтувати, тому що монтую, можуть вимкнути світло. А, взагалі, чесно кажучи, оце відео, яке я сьогодні знімаю, це у нас зараз друга ночі, <laughs> друга ночі, понеділка. Ось, я думаю, що відео вийде також у понеділок. Воно, це відео повинно було бути вже на каналі в суботу або в неділю я планував. Ось, так що вибачайте. Не знаю, як буде далі і що буде далі, я мовчу. З вами спробуємо горох з м'ясом курки триста двадцять п'ять грамів, двадцять дев'ять гривень. Дуже хороша ціна. Спробуємо ось цю кашу і також спробуємо ось цю гречану кашу, також з м'ясом курки триста двадцять п'ять грамів, двадцять дев'ять гривень. Це рахуйте, що здається без акцій, це регулярна ціна. Якщо дешевше, якщо по акції, то звичайно, що буде дешевше. А ще знаєте, що я попрошу? У відео залишайте свої коментарі, хто вже купував щось з цього представленого на відео, чи вам воно сподобалось, не сподобалось. Я прошу завжди, щоб ви лишали коментарі, тому що ми один з вами, один з одним, я вже сплю, один з одним ділимось з вами тим чи іншим. Ой. Ми з вами ділимося відгуками про той чи інший товар, добрий він чи не добрий, щоб купляти його чи не купувати. Сардину взяв, ну це зрозуміло все з АВРОРА, сорок чотири гривні. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. І кільку двадцять дев'ять гривень. Також спробуємо, що це таке. А ще я взяв вермішель гречана. Так, до речі, вмикаю чайник, поки буде закипати вода. Вмикаю чайник. Вермішель гречану мені дуже е, впало в око, я такої ніколи не скуштував. Я знаю, що це хімія, але на сьогоднішній день е, можна собі дозволити, коли немає е, цього. Чого немає? Світла. Щось приготувати. Вермішель швидкого приготування рисова чотирнадцять гривень. І взяв ось такі батончики спробувати. Мене дуже вразила ціна одинадцять гривень за батончик. Якщо ви пам'ятаєте, скільки коштує снікерс, не буду озвучувати ціну. Точнісінько така сама вага цього батончика, п'ятдесят грамів, і точнісінько вага снікерса п'ятдесят грамів. Спробуємо, чи дійсно Смачний на свої одинадцять гривень. І ось такий взяв нуга та карамель в шоколадній глазурі. Такі, знаєте, як Марс. одинадцять гривень і також, здається, п'ятдесят, да, п'ятдесят грамів. Також спробуємо ось цей батончик. Зі снікерсів і з Марсів переходимо на економні батончики з магазину АВРОРА. Я ще оце печиво відкривав, я вже його схом'ячив. До речі, воно мені дуже сподобалося. Це також із Аврори, сорок дев'ять гривень, двісті десять грамів. І що я хочу сказати, що тут дійсно є, до речі, дієтичний продукт. Воно не дуже таке солодке, майже скажу, взагалі не солодке, солодке тільки оця чорниця, яка йде, родзинки входять у це печиво. Ну, воно дійсно смачне з чаєм, воно без додавання цукрів. Дивіться, дійсно, дієтичний продукт без дода-, без доданих цукрів. Ось, тому, хто не пробував, спробуйте, їх є три види, дуже смачне печиво. Вода закипіла, давайте відкриємо, поки буде заварюватись, подивимось, що це за вермішель. Так, гречана. До речі, знаєте, що мені одна сказала господинька, яка купувала а, верміш... Ух ти, дивіться, яка вона цікава. Так, ось так. А, купувала а, вермішель швидкого приготування. Говорить, що я готую, а коли немає часу, і на сьогоднішній день, коли немає світла, щось приготувати в умовах спека сильна, я готую цю вермішель, не даю оцю всю хімію, заливаю укропом тільки саму вермішель і в кінці вже додаю до смаку а, чи сіль, чи трошки а, оливки, оливки, олійки. Так. І тут от така. Ну, а ми будемо додавати все так, як повинно бути, щоб відчути смак, що це таке у нас є. Так, додаємо сюди приправу суху і додаємо приправу у рисову вермішель. А ви скажете, що тут читати? Хімія та й хімія. Сушена чи сушена. Без будь-яких олій, зі смаком сметана з грибами, не гостра. До речі, сімдесят п'ять грамів, не маленька. І спробую рисову. До речі, хочу сказати, що рисову я буду куштувати вперше. Зі смаком курки не гостра, без будь-яких олій, вісімдесят п'ять грамів. Поки заварюється наша вермішель швидкого приготування, ми з вами будемо відкривати горохову кашу з м'ясом і кашу гречану з м'ясом. Що це за консерви? Канні Віллі.
Чи Канівелі, не знаю, як правильно читати. Так, добре. Консерви рослинні стерилізовані, каша гречана з м'ясом курки. Склад: м'ясо курки тридцять п'ять кома нуль відсотків, закладка до стерилізації. А, так, вода питна, крупа гречана, дуже важко читати по такому кольорі етикетці і такий дрібний шрифт. А, так, каша гречана, крупа гречана вісімнадцять відсотків, сіль, морква, цибуля, перець чорний, мелений лист лавровий, коріандр мелений. Все, більше ніяких хімій тут немає. Виготовляється, е, да, бачите, пише перед вживанням розігріти. Так само, як ми з вами, пам'ятаєте, робили огляд на консерви із магазину А Т Б в зелених упаковках. Перед вживанням розігріти. І е, хочу подивитися виробник, адреса потужності. Борисфентрейд. Так, село Хмільна, Черкаський район, Черкаська область, Україна. Ну і також відкриємо горох з м'ясом курки, також триста двадцять п'ять грамів. І склад бачу такий самий. М'ясо курки тридцять п'ять відсотків, горох шістнадцять відсотків, сіль, морква, цибуля, перець чорний, мелений, лист лавровий, коріандр. Знову ж таки хочу подякувати виробнику за оцей ключ. Дякуємо дуже. Відкриваємо. І що ми тут бачимо? А ми тут також бачимо, що, бачите, тут вплотну все. Так, ну а ці консерви вже ми з вами розігріємо сьогодні, щоб знати на смак. А, ось, так, це гречана каша. Я думаю, що також буде смачна. Хоча наперед я не забігаю. Зараз напишуть, що, це, що я працюю в магазині «АВРОРА», так само, як в магазині А Т Б. І все смачне. І все смачне напишуть. Так, добре, ну пахне, пахне, бачу м'ясо, бачили ж самі, да, є шматки м'яса і такі нема, не мацюпоньки. Ось там ще десь один був, ось він. Ось, добре, давайте зараз ще відкриємо з вами горох. Чесно кажучи, я горох дуже люблю. Дуже мені подобається горохова каша. Квасоля мені також дуже подобається. Добре, цією ложкою ми всі свої ж, правда? Ми всі свої. Тут чужих немає. Також бачу м'ясо. Ой, бачу, думаю, що воно буде... Тут перець, бачу, також є. А горох пахне більше. Горох пахне більше. Також не... А, ні, є м'ясо, дивіться. Я думаю, що тільки ті два таких мацюпонькі кусочки. Ось тут, ось тут. Так само, як в там тих попередніх консервах. Ось це м'яско, да? Добре. Ста... А що це таке літає? А, у мене вікно відкрите, і до мене залітають нічні метелики. Нічні метелики залітають. Я ставлю мікрохвильовку. Я хочу сказати, що ці кашки такі, знаєте, пожирніші, тому що в попередньому, пам'ятаєте, огляді ми робили також, відкривали з вами консерви із А Т Б каші, а вони трошки тут жирніші. Добре. Каші розігри... розігрілись, одразу хочу сказати, сильно не розігрівав. Так, трішки, тому що я їсти вже сьогодні не буду. Поставлю в холодильник і буде на сніданок на два дні.
Чесно кажучи, не можу сказати, що погана каша. До речі, в міру солена. А я думаю, що буде солена. Ні. За спеціями, за приправами теж дуже добре. Мені подобається, дійсно, дійсно смачна. Так. Я хочу сказати, це ніяка не реклама, це ніяка не дезінформація, це особисто мій смак цієї каші. А смаки, як ви знаєте, у нас різняться. Тому пишіть, хто вже купував таку кашу, чи вона вам подобається, чи ні. Ммм. Гречана менш пікантна. О, тепер мене є з чим зрівняти. Горохова така, можна сказати, сказати, як пікантна кашка. Пікантна така кашка. Ось, відчувається, що тут спеції. А гречана не знаю. Хоча там написано, що по, здається, по приправах одинаково йшло. Я не люблю дуже таке солене. Тому гречана каша – це якраз мій смак, а от хто любить таке трошки підсолене, щоб було відчувалося, до смаку можна підсолити. Трішки, якщо чесно, за скільки вони були, я вже не пам'ятаю. За двадцять дев'ять гривень ці кашки також можна придбати, і також вага триста двадцять п'ять грамів вартує своїх грошей. Хто не подивився ще відео про каші, де ми з вами відкривали, да, хто постійно дивиться про ці зелених упаковках із АТБ, подивіться обов'язково, посилання буде десь ось тут, можете натиснути потім і перейти. А якщо хочете додивитись відео до кінця, то додивляйтесь до кінця, в кінці буде віконечко теж про ті самі каші із АТБ в зелених упаковках. Ви натискаєте на це віконечко і одразу перейдете на це відео. А зараз давайте відкривати консерви. Чорноморська, нерозібрана кілька у томатному соусі, двісті сорок грамів, двадцять дев'ять гривень. Виробник у нас іде місто Харків. Так, і що ще я хотів сказати? Склад почитати з вами, да? Риба кілька, так, щоб я побачив. Риба кілька а, чорноморська, не менше шістдесят п'ять відсотків. Соус не більше тридцять п'ять відсотків, вода питна, паста томатна, томати свіжі, цукор білий, олія соняшникова, рафінована, дезодорована, ну все, що йде в консерви, а, перець духмяний. Так, добре. І попробуємо з вами одразу ж відкриємо сардини. Це така ж ця сама фірма. сорок чотири гривні. Риба, сардина не менше п'ятдесят відсотків. Країна походження Марокко. Та ви що? Сольовий розчин, вода питна, сіль кухонна, олія соняшникова, рафінована, дезодорована, спеції. Ну добре, давайте відкриємо ось цю. Термін добрий і там, і там. До речі, хочу я сказати, що я купив фреш-бокси, якщо вони правильно називаються, і також ми з вами зробимо огляд і подивимось, що я виграв в нових фреш-боксах із магазину АВРОРА. Чого я їх назвав фреш-бокси? Це ж не фреш-бокси, це хеппі-бокси нові.
Так, друзі, малята, це те, що я вам говорив. Тут я не дякую виробнику, тому що я ледве відкрив цю консерву. Зараз подивимося. До речі, я хочу, знаєте, що подивитись? Хочу подивитися, я не читав, хочу подивитися, чи в склад входить а, оцей згущувач, як називається, крохмаль. Я знайшов тут борошно пшеничне, ось тут написано борошно пшеничне першого гатунку. Так, перець духмяний, не бачу я тут а, крохмалю. Крохмалю не бачу, але бачу, що є а, ця м, борошно. А, так, ну і що? Рибка, можна сказати, бачите, ціла йде, ціленькі рибки. Але так, знаєте, треба обережно, обережно їх <laughs> роз'єднувати, тому що навіть вам не все вдасться роз'єднати окремо ось. Так, а це що таке? Незрозуміло, це якісь... Ну і, звісно ж, томатна паста з додаванням борошна, мабуть. Знаєте, я хочу сказати, дурять нас маленьких, дурять нас маленьких, а ми віримо. Спробую я. Спробую я ось цю кільку. Я переживав, щоб не гірчила. Гірчить, мабуть, сама голова. Давайте я без голови спробую, хоча ми і так будемо їсти ці консерви з головою. Хочу спробувати, чи сама рибка гірчить. Сама рибка, можу сказати, не є дуже, щоб сказати, погана. Але, чесно скажучи, що у нас на огляді були консерви набагато смачніші. Ось, ну це також мій особистий смак, у нас смаки різняться. Тому ось так. Ну, давайте сардину тепер спробуємо. Мені здається, мені здається, що із сардини можна більше все ж таки зробити чогось смачного. Бачу, тут також багато олії, прям так багато. От скільки кусочків самої рибки. Ой, щось є, дивіться. Так, зараз я повитираю хвильку. Є, дивіться, які гарні шматочки кільки, дійсно рівненькі, а, ціленькі. І навіть ось цей маленький я з'їм. Також хочу сказати, не можу сказати, що погана. Якщо б була б дійсно погана, пам'ятаєте, ми робили дегустацію з іншого магазину консерви, відкривали. Я одразу говорив, що гірчить, не здала, це неможливо їсти. А пам'ятаєте, як ми один раз з вами відкрили, і щось смерділо. Я вже не пам'ятаю, що, але це таке було. <laughs> Також можу сказати, що непогана, але і є, мабуть, краще. До речі, я не знаю, ніколи не, не чув цю фірму «Моря та океани». Якщо хтось про неї чув, хтось купував щось, також залишайте свої коментарі. А наша вермішелька вже готова, тому будемо пробувати з вами і рисову, і гречану. Я колись дуже-дуже сильно присів на цю вермішель, на мівіну, на ролтон. Ось. А ось таку я ще ніколи не бачив. Давайте спробуємо. Це також мені буде <laughs> на сніданок.
Грибами відчувається хімія грибна. Ну, чесно кажучи, так раз попробувати. Раз попробувати я не в захваті від цієї з грибами. Тут навіть написано, бачите, сметана з грибами. І спробуємо ось цю білу рисову зі смаком курки. Я пам'ятаю, колись дуже-дуже давно, ще не було ні мівіни, ні ролтона цього. А була, возили хлопці з Польщі оцей віхонг. Ммм. Якась молочна. Нагадує, ніби, знаєте, що я їм? <laughs> Ніби я їм молочну лапшу з молоком. Точніше, лапшу з молоком, макарони лапшу з молоком, і е, відчувається солений смак. І все. <laughs> Більше тут також нічого немає. Даремно витрачені гроші. Не, мені не смакує це взагалі. Ось, і привозили хлопці цей віхонг із Польщі. Ще не було ні мівіни, ні ролтонів. От ми тоді на ринку це все їли, коли було дуже холодно. Ну, а зараз ми спробуємо з вами коктейлі. А ось ці коктейлі мені подобаються. Так, ну що ж, також залишайте коментарі, хто вже купував ось такі смачні коктейлі. До речі, на сьогоднішній день, на сьогоднішню спеку охолоджуючі. Я думаю, що будуть смачні на холодне молоко, це дуже добре. З ароматом, зі смаком печива, точніше. А на вигляд як какао. Навіть пахне приблизно як какао, але все одно відчувається смак шоколаду. Добре, давайте зараз зробимо вжух. А, значить, я вже прочитав, що потрібно двісті мілілітрів молока. Беремо двісті мілілітрів молока. Жух будемо робити а, в нутрібуліті. Ось. І а, три, да, три чайні ложки, написано три чайні ложки, додаємо у молоко. У мене столова ложка, але я буду давати ось такі неповні три, два, три. Може й забагато, але хай буде. Закручуємо чашу. Звичайно, якщо у вас немає якогось такої штучки електронної, то можна перемішати і а, добре ложкою, або знаєте чим? Я й забув, що в мене є ось цей вінчик, можна було і в ньому, а, з ним можна було збити оцей а, шоколадний напій. Це дуже смачно, спробуйте. Ще можна додати кубики льоду. На жаль, в мене в морозилці немає місця. І на літ не знайшлося місця. Це мені дуже сподобалось, дійсно смачно.
М-м-м. Дійсно зі смаком печива. А далі спробуємо ось таке. Я не знаю, це написано якийсь а, молочний розчинний, а також напій. А його треба зробити, знаєте як? А зараз вам прочитаю, тому що я сам не пам'ятаю. шість чайних ложок. А, я зрозумів. Це на два рази. У цей пакетик іде на дві порції. двадцять дев'ять гривень чорниця і двадцять чотири гривні банана. Давайте спробуємо чорницю. Так, напій готовий. Чесно думаю, я думав, що він буде такий, а, як чорниця, такого темного кольору. Я не забув, я також сподіваюся, що ви не забули. Хочу спробувати ось цей батончик. І я хочу сказати, що у нього пристойний вигляд. Щось мені нагадує, як лайм. А на смак він також як лайм. Дивіться, там також вафля. Нуга. Тільки ціна в два рази дешевша. <laughs> Круто! Круто! Це також смачне, це, мабуть, тому що я полюбляю молочні коктейлі. Смачно. Смачно, мені сподобалось. І наостанок ще один батончик, навіть схожий, бачите, так само, як на інший. Відомий батончик. М-м. Звичайно, що не Марс, але свої одинадцять гривень він вартує. Пишіть коментарі, я вам дуже вдячний за коментарі, за ваші за вподобайки і всього вам найкращого. До зустрічі!